Усім привіт, друзі! Всім гарного перегляду. Вітанечка! Ми сьогодні розглянемо гарний бій, який я зіграв на ес те бе один, граючи на мапі Стара Гавань. Граємо в топі з дев'ятками, і тут присутня одна артилерія. Це терпимо. Одна артилерія — це терпимо.
Гайда!
І ми вирішуємо поїхати на стандартну позицію, на ка джей лінію, і там вбивати всіх естешок, які там будуть світитися та, можливо, засвітити самим когось, щоб покращити свою міточку. Ми граємо на мітки, оскільки було голосування спочатку на рівень техніки, на якому рівні техніки мені брати міточки. Раніше вигравали різні рівні. Сьомий рівень це був Т двадцять вісім Концепт, восьмий рівень це було ВКшка сто шістдесят вісім нуль один П. І я взяв на них три міточки, все було на стрімчанчику вживу.
Ось де він.
Тож е, на ес те бе я також буду на стрімчику брати та відміточки отримувати три.
Зачарований чи що?
Вчора на стрімчику ми взяли п'ять відсотків плюс, тобто у нас було вісімдесят п'ять, а зараз у нас дев'яносто відсотків. Супер, і ще п'ять відсотків мені лишилося, тож е, завтра, тре післязавтра будемо старатися брати ці міточки. Тож, вертаємося назад до бою, ЛТшка полетіла на центр, на жаль, перший постріл полетіло йому в гусеницю, нічого страшного, ми ще будемо май-, будемо мати можливість, щоб продамажити її. Дивимося, де, де вона є, вона вже спустилася вниз, та виїжджаємо тут за кущиком, дивимося, світиться тайпик шістдесят першим, даємо йому постріл та засвічуємо на п'ятсот тридцять п'ять.
Командир, ну ти й снайпер.
Супер, прекрасно. Чувак в один момент пів хп втратив. Також дивимося, чи хлопці підставляються там зверху. Ні, не підставляються. Трошечки дивлюся на позиції, які є в наш, нашій команді. Ми сюди поїхали, на цей фланг, але тут ніхто не світиться. Я розумію, що десь там має бути ще бабаха. І в цей момент, коли я дивився, важкі танки супротивників просто почали пушити наших, майже виїжджаючи повністю в простріл. Тож я легесенько під'їхав та звівся. Тайпик п'ять Heavy виїжджає, я йому даю один постріл на триста сорок, супер, та чекаю, можливо, ще хтось помилився.
Навідник орел.
Тут бачимо, як Контркаро виїжджає задом просто наверх, і я його забираю.
Не оголи.
Також там появляється Тайпик, привіт, Тайпику.
Є пробиття.
Також беремо та починаємо фармити його. Хлопці не попадають, але я маю гарну точність і маю можливість його вбивати.
Пряме попадання.
На жаль, тут постріл не полетів, наші супротивники його добили. Бачимо, що важкі танки супротивники, супротивники далі нагліють, але Я вирішую зробити такий мув, поїхати геть від них. Це було добре, оскільки з цієї сторони Центуріон сім дріб один починає пушити. Я використовую перевагу рельєфу, а це мінус чотирнадцять кути е, вертикальної наводки, так? І я беру його та ставлю на гусеницю. В той момент, як е, беруть ззаді Т тридцять, дає йому постріл, та наше, наша СТХ також йому дає постріл, і я просто їду вперед. Знаю, що леопардик там зверху, дивимося, що засвітилася ФВХ далеко, і замічаю е, краєм ока Projector шістдесят п'ять, даємо йому блайндик, і тут одна секунда, мене просто голова розривається, і я дивлюся, ззаді мене ЛТшка сидить. Що? Га, що ти тут робиш? Використовуючи нашу підвісочку, ми зробили кут нахилу назад, і ми добираємо ЛТшечку. Також леопардик просто летить до мене. Я починаю використовувати фуджаси, щоб давати йому спину. Подивіться, як гарно залітає. чотириста сімдесят чотири, так, лялечка, давай ще раз підставляйся, на тобі ще раз на чотириста дев'яносто. Супер. І тепер ми його добираємо. Класно. чотири фраги є вже, чотири тисячі настріляв урону, і я вирішую все ж таки їхати далі. Досвідчуємо тут артилерію. Вона тікає просто на всіх парах, даємо на перекатці перший постріл на триста сімдесят та зводимося далі, щоб дати йому другий. Вицілюємо, даємо йому лег-, легко ще один постріл, забираємо арту та летимо просто на важкі танки, оскільки рахунок десять три. Та це буде переможний бій, друзі. Їдемо до наших важких танків. Бачимо, що їх вже повністю всіх сторін окружили, можна так сказати. І тут е, трошечки з керуванням не впорався. Бачу, тут е, трошечки, бачите, так виляю направо-наліво. Тут не попав по ТНХшці, на жаль. Отримую від Type п'ять Heavy і просто по ДПМу його розбираю. Ми за п'ять секунд ще перезаряджаємося, ще один раз дали. І тут він цілиться на мене, хоче мене добрати, але ні, ми його добрали швидше. І ми взяли медальку воїна та їдемо на Іса сьомого, але його наші супротивники добирають. Ось такий був бій, швидкий, п'ятнадцять три, ми виграли його і затащили боякін. Тож, йдемо дивитися на результати даного бою, друзі. Так, результати даного бою, друзі. Ми взяли медаль воїн, е, взяли майстра, настріляли п'ять тисяч сто вісімдесят шкоди, а також зробили шість фрагів, тисячу сімсот вісімдесят насвітили. Супер. Також взяли тисячу триста двадцять сім досвіду і зробили двадцять два постріла, двадцять влучань, вісімнадцять пробиттів. Це мій рекордний бій на цьому танку, тож це взагалі Супер. Також, друзі, хочу показати вам, е, як ми зіграли вчора на стрімчанському. Ми зіграли двадцять п'ять боїв, зіграли в три тисячі п'ятсот шістдесят середнього демеджу та тисячу на світу, тобто чотири з половиною тисячі сумарки. Супер. І ми на цьому танку також будемо брати три міточки в майбутньому. Тож заходіть на трансляцію та підтримуйте мене вподобайкою та коментарем. Дякую всім, хто передивився даний відос. Не забувайте все ж таки прожати вподобайку, підписатися, і тут ще буде багато гарного українського контенту по World of Tanks. Всім гарного дня вам чи вечора, я не знаю, коли ви дивитеся. Всім бувайте. Чао.